До розмови у нас долучається Владислав Селезньов, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, оці от танці, які ми спостерігаємо останній тиждень з підняттям питання дозволів чи не дозволів застосовувати західне озброєння по об'єктах безпосередньо на території Російської Федерації, це ж насправді нам зараз важливо, виходячи з ситуації на Харківщині, чи і по інших там в інші часи було важливо?
Так, давайте декілька прикладів. Чому це важливо? До прикладу, українська розвідка точно знає, що на території півдня Білгородської області чи на території Курської області зараз формується ударне угрупування ворожого війська, які ось-ось перетнуть державний кордон і будуть сунути на нашу землю, щоб вбивати, грабувати та гвалтувати. Чи не краще нам в рамках превентивної діяльності нанести ураження по ворожих силах та засобах? Звісно, що так було б доречніше, але ми не маємо ресурсів, а ті ресурси, які маємо для здійснення такого ураження, їх застосування по території Російської Федерації у нас обмежене. Бо ми, як відповідальна сторона, взявши на себе ці зобов'язання, їх не порушуємо. Тобто ворог, фактично перебуваючи в безпосередній близькості до держкордону між Росією та Україною, і може почувати себе в повній безпеці. Бо що б він не робив, це що відбувається на території Російської Федерації, по якій ми не маємо права наносити ураження тієї зброї, що нам поставляють наші західні партнери. Ба більше, ворожі штурмовики та бомбардувальники, які постійно гатять по нам тими самими керованими авіаційними бомбами, буквально днями президент зазначив, що за травень місяць таких бомб було скинуто на нашу землю 1200, кожна з них вагою 250, 500 і навіть більше кілограмів. Всі вони несуть смерть та руйнування. Але ж зазвичай ці керовані авіаційні бомби ворог запускає з території Російської Федерації, з тієї ж Білгородщини, не заходячи в повітряний простір нашої країни. А отже, і в такому випадку ми не можемо бити ворожі літаки, які рушають повітряним простором Російської Федерації. Чи тут йдеться про справедливість, про адекватні підходи у веденні бойових дій? Звісно, що ні. Але є політична доцільність. Я сподіваюся, що нинішній візит президента Зеленського та учасників його команди до європейських країн, можливо, зламає цю тенденцію, бо так не може бути. Ми бачимо ворога, ми розуміємо, що він несе смерть та руйнування, але не маємо повноважень та права, застосовуючи західну зброю, нищити ворога ще на етапі їх висування чи формування бойових порядків з метою абсолютно очевидною, щоб вбивати та нищити нас, українців.
Але нас найбільше цікавить, я так розумію, дозвіл від Сполучених Штатів Америки, оскільки і від них ми отримуємо найбільшу кількість військової підтримки, так само і дозвіл від Німеччини. Але з огляду за цих от останніх заяв Олафа Шольца, які він робив на прес-конференції з Еммануелем Макроном, Макрон прийшов з листочком, з мапою і прямо на пальцях пояснював, чому треба українцям дати дозвіл бити по російській території. І ми так розуміємо, що в принципі на Шольца це може повпливати. А от чи якщо буде дозвіл від США і від Німеччини, наскільки сильно це повпливає на оцей от наступ, який росіяни проводять все ще на Харківщині?
Я до цих країн додам ще декілька: Швеція, Велика Британія, Франція. Чому? Ну, до прикладу, шведські арчери, далекобійні гармати 155-го калібру самоходні установки, які є надзвичайно ефективними. Вони спроможні працювати артилерійськими боєприпасами на відстань до 50 кілометрів. І уж точно достануть до ворожих сил та засобів, які, до прикладу, концентруються на території Шебекинського району Білгородської області. Але пускові чи гармати самохідні артилерійські установки, вони шведського виробництва, а артилерійські боєприпаси, які вони використовують, родом чи то з Франції, чи то зі Сполучених Штатів Америки. І там, і там нам треба отримувати дозволи. Насправді ситуація досить дивна, але я сподіваюся, що вона зрушить з місця. І я певен в тому, що навряд чи ми досягнемо певного консенсусу з Північно-Атлантичним альянсом. Там 32 країни, кожна з них має власну думку, і є деякі країни, які категорично проти щодо військової підтримки дій українського війська. Та ж Угорщина чи Словаччина. Є країни, які є палкими прихильниками нас, але знову ж таки консолідоване рішення, це значить, всі 32 країни НАТО мають бути готові до таких рішень. А от двосторонні угоди можуть працювати, але знову ж таки дискусія продовжується. Як відомо на широкому загалу, така ж дискусія відбувається і в овальному кабінеті в Вашингтоні. Сподіваюся, що криза скресне і це питання буде вирішено відповідним чином. Бо не може бути так, коли ворожа армія використовує всі компоненти озброєння, які має на власному озброєнні, ну, за виключенням хіба що ядерної зброї, для того, щоб вбивати українців. А ми маємо таке серйозне обмеження, яке не дозволяє нам працювати в повну силу, маючи абсолютно чітке розуміння, заради чого ми це робимо. Ми нищимо ворожі військові об'єкти, об'єкти військової інфраструктури. Ми не воюємо з цивільним населенням Російської Федерації. Так дайте нам таку можливість вбивати ворога перш ніж ворог прийде та вб'є нас.
А чи може бути цей консенсус в тому плані, що умовно Німеччина дає нам, чи Штати, так, дають нам можливість уражати артилерією, тими ж Хаймарсами чи там Петріотами, але там німецький Леопард не заїжджає на територію Російської Федерації. Ну, це йдеться про рейди, які проводить Легіон Свободи. Чи там Бредлі не заїжджає на територію Російської Федерації. Такий варіант прийнятний, і чи він для нас стане полегшенням?
Які ключові проблеми зараз має Україна в рамках тієї...
О.
О, да, завалала повітряна тривога.
Увага!
Да, я перепрошую, у нас тут ще в приміщенні працюють ці відповідні системи оповіщення.
В регіоні оголошена повітряна тривога. Відвідувачам та персоналу необхідно негайно пройти в укриття.
Отже, поки є кілька хвилин часу, спробую пояснити.
Увага!
Для нас ключове полягає в тому, що ми маємо протидіяти двох дуже для нас критичних позиціях ворожих сил та засобів.
В регіоні оголошена повітряна тривога. Відвідувачам та персоналу необхідно негайно пройти в укриття.
Перше – це балістичні ракети, чи ракети до комплексу С-300, С-400, а також авіаційна компонента, ті самі літаки, носії кабів.
Увага! В регіоні оголошена повітряна тривога. Відвідувачам та персоналу необхідно негайно пройти в укриття.
І якщо ми матимемо, бодай, змогу працювати по них тими силами та засобами, які нам передають наші західні партнери, це буде вже ок.
Міг злетів 31К. Оце б, якщо б, звісно, достать до того міга, я не знаю, збиття Міга 31К в Україні має бути визнано державним святом з перенесенням на похмільний вихідний.
Да.
Ми це питання винесемо на референдум після перемоги. Хотіла вас, Владиславе, ще розпитати за оці літаки, які Швеція нам передає. А це ASC 890, кажуть, що вони аналоги оцих російських А-50, які ми збивали, тільки кращі, бо вони сучасніші, бо вони мобільніші. І деякі експерти вже взагалі кажуть, що передача оцих літаків від Швеції – це прям історичне рішення для нас. Чи це так?
Да. Да. Я поясню чому. Ну, по-перше, ті самі великі чемодани, які ворог називає А-50 на базі військово-транспортного літака Іл-76, вони спроможні бачити повітряний простір на 400 кілометрів, а згадані вами літаки ASC 890, вони бачать повітряний простір на 500 кілометрів. І ключове, вони є тотожніми і досить ефективними в плані комунікації з винищувачами F-16. Бо ключова проблема, яка стояла перед нами ще буквально вчора, що робити з нашими F-16, які найближчим часом мають надійти на озброєння українського війська, якщо їх радари бачать повітряний простір на відстані до 120 кілометрів. Сучасні російські літаки бачать щонайменше вдвічі далі. А тут виявляється, що є нюанси. І відповідно той самий ASC 890 спроможний буде передавати інформацію оперативно щодо руху ворожих повітряних цілей, як тільки вони з'являються у нього на радарах на відстані до 500 кілометрів. І якщо наші F-16 будуть обладнані ракетами, які будуть спроможні долати відстань більше ніж 120, можливо 200 кілометрів, то відповідно російські пілоти найсучасніших російських винищувачів навіть не зрозуміють, на що їх мати народила, бо вони будуть знищені, тільки потраплять на радар цього літака і відповідно потраплять в зону ураження тих самих ракет, які будуть йти в комплекті з винищувача F-16. Поки що є декілька невизначених позицій, ми не знаємо, який саме тип ракет буде поставлятися разом з F-16, але те, що ми вперше отримали такі потужні літаки, які так далеко бачать, Це чудова новина. І не дарма росіяни влаштовували такі собі танці з бубнами після того, як ми знищили їм два тих самих А-50, бо ворог втратив чимало ресурсів в зв'язку з цим. І їм є через що нервувати. А на тлі того, що зараз українська армія системно та методично руйнує окремі наземні елементи радіотехнічного спостереження російських окупантів, як на територіях нині окупованих, зокрема в Криму, так і на території Російської Федерації. Так, я бачив по вікні ту саму загоризонтну РЛС. Це чудова новина. Чим більше таких об'єктів буде знищено, тим більше буде недобачати російська армія, а це чудова новина.
А оці два літаки ASC 890, чи нам їх буде достатньо? Ми ще досі, ну ми мріємо, звісно, про 300 F-16, але розуміємо, що там вже стільки, звісно, не дадуть. Але для, умовно, того, щоб покрити таку територію, як Україна, чи прифронтові території, двох таких літаків достатньо, щоб бачити всі цілі ворога?
Ну, вони ж не єдині зав'язані в цю мережу. Зверніть увагу, постійно на акваторію Чорного моря пильнують аналогічні літаки радіотехнічного спостереження країн Північно-Атлантичного альянсу. І я запевняю вас, вони в режимі реального часу діляться відповідною інформацією з нашими силами оборони. Не дарма останнім часом так почастішала бавовна на території тимчасово окупованого Криму. І я певен в тому, що ці літаки стануть важливою складовою тієї самої мережі радіотехнічного спостереження за діями ворожої армії. І я певен, що далі буде більше.
А оце знищення, виходить, що ми отримуємо так очі для розвідки повітряної, а Росія їх втрачає. І через знищення оцих РЛС, оте рекорд гурівський, там же ж насправді не те, мабуть, найбільш важливо не те, що гурівські дрони залетіли аж на 1800 кілометрів, хоча це теж прорив, а саме в ураженні цієї РЛС.
Так, звичайно, бо ці РЛСки, вони не лише є складовою ядерного щита Російської Федерації, вони ще роблять дуже погану справу, вони дають цілі вказівки для мережі радіоелектронної боротьби Російської Федерації. Тут треба ворогу віддати належне, вони зробили досить серйозний ривок вперед, за 20 років створивши потужну та розгалужену мережу радіоелектронної боротьби. А що таке РЕБ? Це значить, ворог має змогу покласти нам стільниковий зв'язок, інтернет-зв'язок і GPS-навігацію. А отже, коли ворог починає не добачати, не маючи відповідних ресурсів щодо спостереження за нашою бойовою активністю, то це чудова новина. І я певен в тому, що прильоти по тих станціях РЛС типу Воронеж та Воронеж-М в різних куточках Російської Федерації далі буде відбуватися, бо ці об'єкти ще трохи росіян є, але ж у нас є хист, бажання та наснага і далі працювати по цих стаціонарних об'єктах, такий спосіб виколупуючи очі російської армії.
А як вони потім оговтуються від таких ударів? Що вони далі роблять? Ну, їм же ж треба хоч намагатись відновити.
Вони їх починають відновлювати, ремонтувати, але ж імпортозаміщення, санкційна політика дається в знаки, і швидко такі масштабні об'єкти не відновиш. Ба більше, тут я дивлюсь, не дуже серйозне поширення отримала інформація щодо прильоту по першому майданчику в районі Євпаторії. Тут я маю розповісти нашій аудиторії таку історію. За часів Радянського Союзу, неподалік від населеного пункту Вітіна, це передмістя Євпаторії, знаходився комплекс радіотехнічного та космічного зв'язку. Той самий, що забезпечував зв'язок з космічними апаратами тоді Радянського Союзу, ну а потім вже після окупації Криму російської армії. В тому числі і в рамках діяльності російських ГЛОНАСС, тієї самої GPS-навігації російського штибу. Прильоти по тим радіотелескопам в районі Вітіно, а до того в районі Семиозерна, це неподалік від Алушти на південному березі Криму, так само позбавили певних можливостей російських окупантів. А якщо ми згадаємо прильоти по радіотехнічних станціях на горі Ай-Петрі і, відповідно, на мисі Тарханкут, це західна частина тимчасово окупованого Криму, тут виникає питання взагалі, чим будуть росіяни добачати взагалі, що відбувається. Звісно, що вони ще певні ресурси мають, але як довго вони будуть мати ці ресурси, тут, як то кажуть, питання дискусійне. Бо наші вовкулаки, наші оператори дронів, наші ракетники та пілоти працюють над тим, щоб ворог зазнав чим більше втрат. Ці надзвичайно важливі для нього, особливо з урахуванням того, що де-факто зараз війна становиться війною четвертого покоління, тобто дрони, дронові системи, техніки, технології зараз дедалі більше працюють на перемогу. А отже, коли ворог буде втрачати такі важливі зараз ресурси, це, знову ж таки, чудова новина.
Наостаночок, там з'явилася інформація, що Росія знову скасувала таке дивне явище природи, як танковий біатлон. Чи це є ознакою того, що нема чим біатлонити насправді?
Я думаю, що ключовий хедлайнер цих процесів Сергій Кужугетович займає іншу посаду. Ну і, звичайно, банальна економія коштів, бо з одного боку це певною мірою таке іміджевий захід, а по факту проку від нього не аж ніякий. Я би не став би над цим кепкувати, бо справа в тому, що нинішній міністр оборони абсолютно раціональний, як посадовець, він є досить жорсткий і він є політтехнологом, тобто він знається на процесах управління суспільною думкою, і він досить жорсткий в плані ухвалення рішень. Я думаю, що він прийшов не просто так. З одного боку, він намагатиметься створити певний таку привабливий образ російської армії, мовляв, йдіть добровільно, вам за це буде чимало плюшок, звертаючись до російської аудиторії. А з іншого боку, він буде намагатись перевести економіку на рейки військового часу, а це значить, що Путін готовий до протистояння в досить тривалій часовій перспективі.
Дякую дуже, пане Владиславе, за цю розмову і роз'яснення. Владислав Селезньов був з нами, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках.